Привіт! Давайте розкажу вам про сокири, які в мене є. Це насправді не забаганка. Просто коли ти живеш в селі, в хаті, то воно треба. І так, ось є мій Fiskars X5 такий маленький. Це я вожу його в автомобілі на всякий випадок. Якщо треба щось там, якісь гілки чи що щось порубати. Це ось новий. Зараз як фокусуйся, давай, не хочу фокусуватися. Norden N7. Такий жіночий гламурний варіант. Така дерев'яна ручка. Ну, теж дуже зручний, дуже зручна сокира. Це така плотницька X10 є сокира. Це коли там треба якісь там дерев'яні роботи, то його використовую, коли треба щось робити там. Все оце. Далі йде в житті сокири, які я використовую для того, щоб дрова рубати. Оце 17-та, це я її давно придбав. Ось. Ну, вона така легка і, ну, скажімо, дуже зручна, щоб рубати дрова з м'яких всяких. 21-ша, це в мене не так давно я купив її, тому що 25-та зараз в мене ходова, я її працюю, а 21-шу вирішив спробувати як між 17 і 25. Тому що, дивіться, це різний розмір і різна вага. І ви повинні підібрати під себе і під матеріал. Це 27-ма, це ще більша. І це, я не пам'ятаю, це вже колун іде, як такий. І це теж я давно придбав. І це, мабуть, X35, достатньо такий він важкий, як кувалда вже іде. Тому так скажу вам, хлопці. Колись я давно купляв собі дрова, коли грубо склали, то купив я тоді акацію колоту. І не мав ніяких проблем. Але потім вже купили, ну тому що там хлопці кажуть, навіщо брати колоті дрова, бо там обманюють сильно. Давай краще візьмемо різані, але не колоті. І купляли різані дрова, теж акацію. І скажу вам так, оце у мене був 17-й, і він навіть царапини не залишає на акації. Тобто акацію рубати я міг тільки оцім Коротше, колуном. Бо <laughs> оцей не працює зовсім. Як би ви не намагалися, він дуже легкий для того, щоб такі тверді породи бацати. А оцей нормально. Ну, не як масло, але нормально б'є. Оці, добре, 17-й по суху сосну нормально ріже, теж як масло. Але якщо сосна ще волога, свіженька, то ну так, важкувато входить. 25-та краще працює. Але знову ж таки, Женьок приїжджав колись, теж хотів порубати акацію, брав цей. Я думав, він себе вб'є, бо для нього вона заважка, цей колун, ця сокира. Ось, дружина недавно теж хотіла порубати, схопила 25-ту. Я думав, вона собі ноги повідрубає, бо для неї вона теж важкувата. Тому дивіться, тут ще важливо, яку вагу ви зможете втримати в руках і рубати, бо це така дуже навичка непроста. Тому не купляйте сразу собі 27-й, тому що воно може для вас буде заважко і спину собі зірвете, розплюнути. І що ще тут? Дивіться, оце йде як L розмір, якщо не помиляюсь, чи M, M, L, да, M, L, XL, XXL. Ну, це вже, ну, такі колони, це окрема тема. Ну і оці малі, це більш такі не для дров. Може там десь у похід сходити, але це такі більш, це така більш жіноча гламурна сокирка. Це така плотницька, я її брав як плотницьку сокирку, вона і йде як плотницька. А це така в машину. Таку, ну, теж ви зрозумієте, що такою ти дрова такі не порубиш. Ось. І знову ж таки, я ж кажу, що якщо у вас там сосна, то можна меншу брати. Якщо у вас там дуб чи що щось, то треба брати вже більш таку мощну і важку сокиру. Так, давайте буде таке відео. 4 сокири. У мене є тут сосна, є ще щось таке більш тверде. Давайте спробуємо, подивимося, як воно буде різати. Я розумію, що цей експеримент він не чистий, бо там можуть бути жучки чи інша штука. Але я так ріжу метровки, я перевірив, десь вони близько метра. Бачите, це якесь тверде, не знаю, може акація. Ось, і сосна.
Давайте спробуємо різні сокири. Я буду брати якісь ці болванки і будемо дивитися, скільки мені треба. Я не професіональний різчик дров, тому як вийде, так вийде. Ось корзинка, буду туди збирати. Так, ну що, беремо ми 17-й, пробуємо. Бачите, 17-й, ну, порізав нормально. Ну що, беремо 21-й. 21-й. Ох. Так, нормально. Що, беремо, ну, щоб воно більш-менш однаково, але трошки більший, візьмемо чурбанчик. І 25-й. Вже так відчувається, трошки важчий. І поїхали. Так, 25-й теж нормально. Ну і давайте щось для 27-го. Я не знаю, такого нормальної немає. Візьму таку якусь сосну. Це буде. Ох, як по маслу. Така солідна сокира. Така важкувата.
Ну, бачите, те, що я казав, що якщо сосна, то 17, 21, 25, 27 нема різниці. І може вистачить. Ну, дивіться, виходить так, що я метровку порізав на 5 частин, десь 20 сантиметрів виходить це поленце, тому може це і не серйозно, але 17-й він легкий і справляється з цією роботою. Ну, 21-й трошки важкуватий, ну, трошки важче, але теж гарно. Ось 25-й і 27-й, ну це легкотня для них. Давайте тоді трошечки спробуємо по твердих породах. Візьмемо таку болванку і подивимося, що нам скаже 17-й. Опа. Ну, пробуємо. О, бачите? От вам 17-й. Ось бачите, 17-й вже прийшлось трошечки попрацювати. Ну що, беремо теж не таку велику болванку, схожу на попередню, беремо 21-й.
Ну, трошки кращий результат. Трошки швидше розрізав, але теж вимушений був попрацювати. Обов'язково надягайте рукавички, особливо коли працюєте з твердими породами. Вони дуже гострі. Ну що, беремо, ось бачите, трошки більшенький. І будемо 25-м намагатися його розрубати. Ну, бачите, 25-й нормально впорався з цією колодою. З першого разу і розрізав. Хоча вона була більше за попередні. І тепер беремо ось цю. Вона така більше ще, ніж попередні. Бачите, для порівняння вона більша. І будемо 27-й пробувати. Головне попасти. Нормально пішло так, кажу я вам. Непогано. Головне буратіно не поламати. Може так. Все. Так що бачите, 27-й може нормально справлятися з великими, але для сосни вистачить і 17-го. Так що ось такі справи.